Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Вітаю усіх любителів E D C спільнот з Різдвом, з Новим роком, з Водохрещем. Це найперше відео в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. У мене на каналі в цьому році буде багато відео, присвячених темі Everyday Carry, ножам, ліхтарям та іншому стафу, завдяки якому наше життя стає набагато легше і комфортніше. Тема E D C безмежна, пошуки свого ідеалу можуть тривати безкінечно. Ще раз хочу попередити, що мої відео – це моя особиста думка, яка може змінюватися в залежності від обставин. Тобто мої уподобання – це, власне, мої уподобання, моя концепція E D C – це виключно моя концепція E D C. Якщо у вас по-іншому, я за вас тільки радий, чим більше думок, тим краще. Отже, мій оновлений E D C Staff зима дві тисячі двадцять п'ятого року, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Речі, з якими я ганяю <laughs> саме в цьому році. Ну, принаймні, планую ганяти. Давайте все по порядку розглядати і описувати, що і навіщо воно потрібно. Ну, по-перше, ось такий E D C holder мінімалістичний, де у нас є ліхтар Lumintop Tool два А, є армійський жетон, ну і ніж Victorinox Compact. Чудово, красиво, мінімалістично. Автор цього шедевру, е, майстер зі шкіри Сергій, який присутній в нашій E D C спільноті E D C Victorinox Ukraine. Отже, користуючись ще раз нагодою, хочу запросити до нас. Для цього вам потрібно просто написати мені листа. Ну а з роботами Сергія можна ознайомитися в описі під відео. Там є його інстаграм-сторінка, посилання на неї, так що можна подивитися і обрати те, що вам подобається, або просто, якщо у вас є якісь думки, написати йому, ну і м- визначитися з майстром, що вам потрібно, і він скаже, як це можна зробити, які строки і скільки це буде коштувати. Ця річ, на яку я, в принципі, заглядався давно. Вона присутня на фотографіях багатьох блогерів, які схиляються до E D C мінімалізму, тобто ліхтар, Lumintop, Tool A A, який трошки апгрейдений, до речі, трошки про цей ліхтар. Справа в тому, що в минулому відосі я розповідав про те, що тут я поставив тір-оптику на шістдесят градусів, але прийшла мені тір-оптика на сорок п'ять градусів, і я вам скажу, це просто, просто фантастика. Вона набагато краще, ніж на шістдесят градусів. На шістдесят довелося зняти і поставити на сорок п'ять градусів.
Чудово все світить, розсіяне світло, але на цьому ж зупинятися я не збираюся, тому що я замовив ще одну тір-оптику. Ось таку, з такими сотами, як стоїть на Lumintop Silver Fox. Хочеться мені саме таку. Спробуємо, чи підійде, чи не підійде, побачимо. Але тим не менше, сорок п'ять градусів — це просто фантастично все виглядає. Досить можна легко його розібрати, воно там все розкручується. Ну, умовно кажучи, ось так от буде виглядати це все. Бачите, все можна міняти, переставляти. Якщо тут п'ять тисяч кельвінів температура, то е, тут у нас діод на чотири тисячі кельвінів, ніча п'ятсот дев'ятнадцять. Так, тут в нас соти. В принципі, можна, були думки перекинути цю тір-оптику саме сюди, з цього люмінтопа на цей, але не дуже вона сильно підходить, буде там бовтатися. Тому краще все ж таки взяти іншу, іншу, саме таку, яку я замовив. Посилання буде під відео. Так, це все збираємо, це нам поки що не потрібно. Ну, а з приводу шістдесят градусів ще є одна. Якщо вам потрібно, напишіть мені листа, я вам надішлю її. Так, ідемо далі. Сюди чудово підходить ліхтар Lumintop, ну і Victorinox Compact. Найкращий ніж на E D C. Лідер мого рейтингу, особистого рейтингу. Е, дуже зручно цим всім користуватися, кидаємо в кишеню куртці, і не треба навіть виймати ліхтар, щоб щось там підсвітити. Прям в чохлі його вмикаємо і щось там собі світимо. Е, є у нас отвір під темляк або під якусь жбонь, яку також можна підчепити. Можна підчепити ось такий е, жетон, можна підчепити ось такий ключ, можна підчепити, умовно кажучи, ось такий ніж. Можна все, що завгодно. Все, що завгодно. Ну, в принципі, я думав носити ось такий свисток. Але ж перекинув його на цей боруїт. Так що, друзі, ось таким от холдером я і ходжу по вулицям міста Києва. Класно це все виглядає, стильно, компактно. Ну і компакт – головний цвях цієї програми. Йдемо далі. <clears throat> Крім того, майстер Сергій пошив ще один такий міні-чохол, але ж це для м- ліхтаря, ну і для ножиків, скажімо, Alox Bantam або Alox Cadet. Він сюди чудово підходить. Ну і, до речі, ліхтар Silver Fox. Також сюди його можна поставити. І, до речі, він моцно тримається, не випадає, як бачимо.
Нічого з ним не відбувається. І таким чином можна також. Так, немає отвору під темляк, але, <clears throat> можливо, він не потрібен. Тут можна створити якийсь отвор. Це Alox Bantam Mod, сюди поставлено кільце для підвісу. Alox Cadet йде вже з таким кільцем. Бачите, магніт. <laughs> Ось таким от чином можна навіть тримати. Магніт тут просто моща. Так що ось такий мінімальний чхол. Не знаю, чи буду його використовувати, але тим не менше хай буде. Так, що стосується, що стосується а, маленької кишені джинс, де я також дуже люблю носити всяку жбонь. Тут в мене Spyderco Dragonfly зет ді пі сто вісімдесят дев'ять, мій улюблений ніж, малюк, від якого просто кайфую. І ось такий ліхтар BORUiT V три. З'явився він в мене наприкінці двадцять четвертого року. До рейтингу не потрапив, тому що з'явився він у мене, коли рейтинг вже був складений. Зараз, зараз я просто кайфую від цього красення. Ну, по-перше, по-перше, дуже яскраві режими. Натискаючи, ми отримуємо режим в дев'ятсот люмен, і це турбо. І в такому режимі він може світити, як заявляє виробник, сімдесят п'ять хвилин. Йдемо далі. Подвійне натискання на кнопку ми вмикаємо. Тут є пам'ять режимів, ліхтар заряджений, як бачимо, горить зелений діод. Це в нас еко-режим п'ять люмен, і на цьому режимі можна виживати протягом сімдесяти шести годин. Далі перемикаємо. Ні, давайте ось, ось такий, да. Це в нас п'ять люмен. Ось п'ять люмен. Ось, нарешті, п'ять люмен. Ну, це, те, насправді тут складно розібратися, складно звикнути, тому що режими тут нестандартно вони йдуть. Так, це в нас режим п'ять люмен, це в нас режим вже шістсот п'ятдесят люмен, і на цьому режимі можна світити дві години. Далі, це в нас середній режим чотириста п'ятдесят люмен дві з половиною години, це в нас низький режим сто вісімдесят люмен шість з половиною годин і режим еко п'ять люмен сімдесят шість годин. Натискаємо, вимикаємо. Інша кнопка, де є у нас намальована блискавка. Вмикаємо двічі і вмикається в нас біле світло. Перемикаємо, далі йде ультрафіолет, далі червоне світло, червона мігалка, поліція, ну і знову біле світло. Ліхтар має потужний магніт. Можна його ось так от повісити, почепити, і він буде вам світити Ось таким от чином. Біле світло тут п'ятсот сімдесят хвилин може світити саме ось, ось таким от чином. Ну і почепив я на цей е, ліхтарик ось такий свисток, який в мене вже давно, і темлячок Victorinox. Ну і таким от чином це все в мене в маленькій кишені джинс. На всяк випадок ніж і ліхтар. Тобто це в мене не завжди зі мною, це просто в кишені в куртці лежить. Ну, а це, цей став я ще не таскав з собою. Ну і мій домашній, домашній E D C став. Це ліхтар Nitecore Tiki на Type-C. Ну і, до речі, BORUiT теж на Type-C. І ось такий Kershaw Cinder, ось такий яскравий малюк. Знову ж таки, в домашніх джинсах, в маленькій кишені джинс. Лежить компактно, не заважає. Якщо є потреба, виймається і можна підсвітити. До речі, тут набагато все зручніше, тому що завжди він вмикається з маленького режиму. Пам'яті режиму тут немає. Є турбо. І це дуже зручно. Тут же режими йдуть навпаки, від більшого до меншого. І пам'ять режимів тут є. Хоча, як бачимо, діоди, концепція, в принципі, тут майже однакова. Ну, в принципі, в принципі, все, про що хотів вам сказати. До речі, стосовно цього холдера, тут можна ще, до речі, Alox Money Clip ось таким от чином покласти. Він буде тут триматися дуже добре. До речі, ще раз нагадаю, Alox Money Clip – ніж, який вже знятий з виробництва компанією Victorinox. Його можна зустріти тільки на вторинному ринку. Ну, можливо, десь в магазинах ще є залишки. Але на вторинному ринку вони ще також існують в великій кількості. Телеграм-каналі Сутулий Лис, завоз Сутулого Лиса. Можете звернутися до автора цього каналу, і він, ну, допоможе вам придбати той чи інший Alox Money Clip в різних кольорах, або сріблий, у нього були, наскільки я пам'ятаю, були і чорні, і червоні. Ну, він казав, що ще будуть і буде їх достатньо. Тому поки що є час і можливість, придбайте саме ось такий Alox Money Clip. Ну, ось таким от чином можна мінімалістично це все тримати в такому маленькому холдері.
Так що, друзі, така концепція у мене. Розумію, багато ножів, багато ліхтарів, але таке життя, таке в нас буремне життя. Це дім, це те, що постійно зі мною на роботі, а це просто кишені в куртці зимової. Слухайте, ну мені подобається. Мені дуже-дуже це сильно подобається. Ще один апгрейд треба зробити, ж кажу, цьому ліхтарю поставити тіроптику і все. Тіроптику з сотами. Ось таку. І буде просто клас. Так що, друзі, такі справи, такі думки, коментуйте, пишіть, критикуйте. Критиці я завжди радий. Хотілося побачити вашу концепцію носіння тих чи інших предметів. Навіщо, як, куди. Так що такі справи. Ну, в принципі, на цьому все. Ще раз хочу вас всіх привітати з Новим роком, з Різдвом, з Водохрещем. Хочу подякувати вам усім, тому що в цьому році вже досяг позначки на моєму каналі в дві тисячі підписників. І це дійсно дуже-дуже круто, тому що дві тисячі – це, ну, вже вагома цифра. Канал існує три роки, навіть чотири роки, так, навіть чотири роки. І тому я дуже задоволений, задоволений тим, що у нас зібрані на каналі адекватні люди, які пишуть адекватні речі. Іноді з критикою, не без цього, але навіть будь-якої критиці я дуже-дуже задоволений. Все, друзі, всім па-па, слава Україні! Все буде Україна, і перемога буде обов'язково за нами. Росія має бути знищена. Всім па-па!